А якщо я вам скажу, що дані кросівки вартують 208 гривень, ви повірите? Так, повірите, тому що така ціна є тільки на Fini.ua. У нас таких класних кросівок буде аж 46 пар. Покажіть, будь ласка, ще скільки їх там. Вони дуже якісні, вони стильні, вони зручні. І вартує весь лот 9590 гривень за 46 пар. Купили один лот, поповнили асортимент свого товару, класно продали, зробили гарну націнку і супер заробили. Вони будуть справді якісні, у них іде правильна анатомічна устілка, і це дуже важливо, особливо при формуванні ніжки у дитят, тому що розміри будуть від 25 до 36. Власне, можна і собі щось купити. Так, дивимося, які варіанти є. Є на хлопців, є на дівчаток, вони м'якенькі, устілка буде антисківська, класні якісні липучки, різні принтації, і темніші, і світліші, є легші, трошки гнуться, вони будуть м'якенькі, з дихаючою такою поверхнею. Ось такого плану можуть бути варіанти. Далі ось такі можуть бути, ну просто стильні, суперові, клас, світяться, досить легесенькі, до речі. Далі ось такого плану можуть бути варіанти. Далі показую ще. Так, це я вам показувала ось на більш дорослих. Слухайте, ну вони прям справді, вони легусенькі і вони просто круті, крутезні. Зараз починається весна і вони будуть розлітатись як гарячі пиріжки у вас, тому що це лот актуальний. Кросівки купуються завжди і дорослим, і діткам. Ось такого плану можуть бути на більш дорослий вік. Бачите, тут іде така тканина, яка справді йде дихаюча. І можуть бути ось такі дві пари кет попадатися. Слухайте, ну за 208 гривень купити, продати, це нема що думати, треба брати. Але наголошую, лот у нас один, тому не боріться. Пишіть, телефонуйте нашим менеджерам, контакти їх знайдете знизу під цим відео. Давайте заробляти з нами.